Волонтери громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» нині працюють над тим, аби відкрити у Хмельницькому притулок для чотирилапих. Зоозахисниця Ірина Кравчук розповідає, земельну ділянку вже виділили, однак для будівництва поки що немає грошей. Щоб дізнатись про можливі шляхи фінансування, жінка долучилась до школи волонтерів з проєктного менеджменту та фандрайзингу для втілення успішних проєктів.
Ми вирішили трошки повчитися, як правильно написати гранти, подаватися на ці гранти, якісь написати проекти, щоб зацікавилися нами, нами можливо, міжнародні якісь організації громадські, можливо, якісь меценати. Ми знайдемо в цьому проекті, як правильно реалізувати наші ці плани.
Залучити додаткові кошти для свого благодійного проєкту хочуть й волонтери громадської організації «Два крила». Нещодавно вони отримали фінансування на створення адаптивного одягу для військових, які отримали ураження кінцівок, та вже думають про розширення справи.
В подальшому, після закінчення війни, цей проект можна реалізувати для неповносправних літніх людей, наприклад, які мають там також ураження певних органів тіла, що вони не можуть рухатися самостійно. Такий адаптивний одяг, я думаю, що для них також буде корисно.
Відповіді на ці та інші питання, які цікавили волонтерів, шукали спікери Міжнародного республіканського інституту. Зокрема, розповіли учасникам про те, як створити проєкт, сформувати його структуру й бюджет та де шукати фінансування.
Волонтери довгий час якось там, ну, більше, можливо, десь фандрайзили чи здійснювали якусь активність за там донати, кошти, але зараз є така потреба для того, щоб залучати більше коштів, це писати гранти на донорські організації, отримувати якесь або іноземне фінансування від донорів, або від якихось, ну, можливо, навіть українських фондів. Да, але для цього треба знати такі бази, основи проєктного менеджменту, для того, щоб правильно виклати в проєктній заявці і отримати це фінансування на суспільно важливі проєкти.
Також аналізували ризики у процесі реалізації проєкту та розповіли про те, як співпрацювати з місцевою владою.
Особливо починаючі активісти, які роблять проекти, дуже плутають наслідки з проблемами і причинами. Тому дуже важливо правильно визначити, яку проблему ми вирішуємо. І ще важливо поставити собі правильні цілі, які можна виміряти. Важливо не забувати про те, що проект, як і життя, він не сталий, постійно змінюється. Тому треба постійно оновлювати, переробляти, доробляти свої проекти для того, щоб більш стало працювати.
Тривали курси впродовж двох днів. Ініціювали навчання працівники Агенції розвитку Хмельницького спільно з управлінням праці та соціального захисту населення. До нього долучилося близько трьох десятків волонтерів.
Школа волонтера – це відповідь на запит волонтерських організацій, які вони озвучили на координаційній раді волонтерів, що вони хочуть навчитися писати проекти. Адже ми розуміємо, що у нас багато організацій, але з іншого боку, у нас є багато можливостей для цих організацій. Потрібно вміти цими можливостями якісно скористатись. Ми намагалися якомога більше охопити Самих організацій, і щоб було широке представництво з різних сфер. От, здебільшого це волонтерство, яке допомагає якраз в гуманітарній сфері, але є і інші волонтери.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.